Церква Благовіщення Пречистої Діви Марії є найстарішим дерев'яним храмом не тільки Коломиї, але й усієї Галичини. Її побудували ще у 1587 році. Ці стіни пережили різні історичні епохи. За легендою, тут молився Богдан Хмельницький. Під час останньої більшовицької займанщини у період з 1987 по січень 1990 року у церкві діяв музей писанки. Проте згодом церкву передали у тимчасове користування московському патріархату. Відтак її довелось боронити, та врешті церкву повернули назад Коломийській греко-католицькій громаді. Детальніше розповідає настоятель храму отець Андрій Танасійчук.
Храм є побудований, як ми можемо побачити, без жодного цвяха. Він є збережений. Так є оці всі стіни чи купола, загонку. І коли ми знімемо гонку, ми побачимо дійсно таке якби нутро храму, його реконструкцію. І він збережений є в такому оригінальному, що він є побудований без цвяху. Вже оброблений цвяхами.
Відомо, що раніше церква належала московському патріархату, а яким чином вона перейшла до греко-католицької церкви?
Отже, на початку 90-х років міська рада дала у тимчасове користування спільноті, релігійній громаді Московського патріархату до того часу, поки вони не побудують на бульвар Лесі Українки той храм такий, що зараз він є, перейшов до Православної церкви України.
Угу.
По-перше, всередині були стіни оббиті плитою ДВСП такою.
Угу.
З іншої сторони, так як тут вирізані були двері, добудована котельня, мурована котельня. І розповідали мені, що їхала комісія ЮНЕСКО в Вербіж, на такі експедиції, як вона називається.
Угу.
І коли вони заїхали сюди, чисто так просто, бо вони хотіли, так само ця церква була в списку кандидатів до ЮНЕСКО.
Угу.
Вона не було ніколи в ЮНЕСКО, але була в списку кандидатів. Вони як побачили тут домурований котельню, вони на коліні, як кажуть, викреслили відразу нашу церкву. Стіни, вони мають різні написи. Можна, якщо походити, можна побачити різні написи. Дивіться, тут що 1968 чи 1000, якийсь тут 1954, так? Оце є 1709.
Угу.
Оце є найдавніше, можемо сказати, якщо можемо мати сумніви до чогось того, то це є оригінал.
То як церква таки повернулася до греко-католицької церкви?
Отже, у 2017 році наші коломияни небайдужі, то все місто і священники капелани, ну, в прямому значенню <laughs> забрали. Були кримінальні справи, було дуже негативно. Нас ніхто не підтримував, можемо сказати, такому навіть церковному значенню, знаєте, забрали пізніше умовою закриття кримінальних справ. Я так би запропонував, кажу, давайте ми закриємо кримінальні справи, ми вам віддаємо все майно ваше тої спільноти, ми вам нічого не хочемо, ми все, що є ваше, все, що тут є, забирайте. Але щоб ви сказали, що ви не маєте претензій. І ми якось, знаєте, чудо, я вважаю, що це чудо, що вони погодилися. Потім не між собою тут билися всі. Ми робили, що ми робили? Протокол, були представники нашої спільноти. Я з 2018 року вже прийшов сюди. Їхні були священники і їхні спільноти. Ми робили перепис, я робив фотографії, і наша греко-католицька церква, представники розписувалися, а ті акт приймання так само підписувалися, що не отримали, а вже потім між собою вони билися, хто хотів що забрати. Такі взагалі старенькі церкви дерев'яні, то вони, їх не можна, як то так сказати, захаращувати, знаєте, чимось. І ми стараємося, щоб коли ми прийшли, власне, після православних, тут було стільки всяких цих ікон, щоб навіть естетично воно заважало людині зосередитися на молитві. І коли ми віддали, ми це все повідавали, ці всі плити звідси познімали, це дірки від батарей. Це все ми це. Скільки ми цвяхів звідси витягнули, я казав такому одному панові, кажу, пане Іван, кожний цвях, який ви витягуєте, це якби кожен гріх, що вам Бог простив, знаєте. Тут скільки тих цвяхів було, я просто не розумію, чому. І, власне, коли ми зняли ті плити, повідавали ті всі їхні ікони, я особисто відчув, що храм якби облегшився. І він тоді показався цей іконостас. Цього іконостасу першого ряду його не було. Він десь пропав з Радянського Союзу, ми не знаємо, ніхто не знає, де це. Але оригінал цього іконостасу є другий, третій, четвертий ряд. Якщо ми подивимося, може почну з другого ряду, Він, власне, цей маємо синій колір і цей помаранчевий, архітектори називають, що це є червоний, реставратори, що це є червоний колір. І так само срібло. Оце срібло, воно є оригінальне в цьому, так був цей іконостас. Пізніше ми маємо бажання реставрувати і наступні ряди, але зараз оцих 2 роки ми даємо всі сили, ну, фінансові сили для облаштування цього першого ряду і другого ряду. Другий ряд вже готовий. Дуже дорога реставрація коштувала Святої Вечері, яка є, власне, перлиною, або, можемо сказати, така дорогоцінною річ цього іконостасу, тому що, так як ви вже досліджували, що на іконостасі є на Святій Вечері скільки людей? 14, так. Що є 12 апостолів, Ісус Христос і ще хтось з глечиком. Не можна втручатися в іконописання, бо це є такі правила, котрі незмінні. Але, напевно, автор, котрий писав цей іконостас, не малював, писав його. Він, може, був під впливом от західної культури, яка тут панувала у нас в Галичині, австрійська влада довший час, Австро-Угорська імперія маю на увазі. І, власне, він був туди написаний. Він, може, під тим впливом вніс якийсь додаток, може, себе намалював як автор, може, жертводавця цього іконостасу. Ми не знаємо історію, але є 14 осіб, які є зображені на Святій Вечері. Це
Дякуємо вам, отче, за те, що розповіли нам таку цікаву і багатогранну історію вашого храму. Сподіваємось, нашого храму.
не на вашого, а нашого. <laughs>
Сподіваємось, сюди будуть ходити багато вірян, будуть намагатися робити цей храм кращим і віримо, що якнайближчим часом буде наша спільна перемога, яку ми будемо святкувати в кожному з наших храмів.
Дай Боже, я вам дякую, що ви сьогодні свій час присвятили, так знаєте, для доброї справи, щоб донести цю добру інформацію з доброго храму для інших людей.